Доброго всім дня! Сьогодні вирішила закрутити компот асорті. Підготувала чотири баночки, обірвала ягодки, ожина, малина і йошта. Ще ось була зеленкувата, як я обривала всю, то я залишила, вона доспіла, і якраз тепер вона мені пригодиться в компот. Малина дрібненька, ожина крупненька, різна є, такі гарні ягодки. І яблучка. Падають зараз яблука, такі вони ще не зовсім спілі, і розбиваються, і червиві є, то я вибираю, які такі кращі, і також використаю цей компот. Отакі шматочки понарізала, не дуже товсті, щоб пропарилися добре. І підготувала чотири банки, зараз буду накладати в баночки. Роблю кожен рік такий компот з асорті, коли треба використати і яблучка, і ягоди, вже закрила і варення, ожина з малиною разом і окремо, і джем перетирала через сито, закручувала. Це вирішила закрити компот. І буду так розділювати ці яблучка на чотири баночки. Я поки що підготую одну баночку. У мене закипає вода на одну баночку, а друга каструля в мене на три банки буде довше закипати, то я вам на одній баночці покажу, як я роблю, поділюся з вами. Можливо, комусь пригодиться, подам ідею такого компотику, так що... І тепер ягодки сюди накладаю. Вони в мене вже змішані тут, можна окремо, буває окремо, що малина окремо, ожина окремо і потім потрішки. А тут у мене воно вже змішане, так що накладаю, і воно попадає все тут. І малинка, і ожина. Десь одну третю баночки буду накладати, і вийде в мене чотири баночки. Ягодки помила гарненько. Банки, розказую, як я банки. Я не стерилізую банки на компот. Гарно помила з содою, потім закип'ятила в чайнику воду, обдала кип'ятком і трішки всередину налила, накрила кришками і так постояли там хвилин п'ять-десять. Потім злила цю воду і все. Не висушую їх, все рівно сюди кидаються ягоди, потім я покажу, що я далі роблю. Ну, приблизно отак. Ягід можна трішки більше, тут в мене вистачає, можна іще трішки кинути.
Є малина ніжна, то трішки роздавилася, ну, деяка, ну нічого. Можна ще яблук трішки кинути. І зараз підемо до плити, я покажу, що я далі роблю. У мене закипіла вода, і тепер я в банку заливаю поки що без цукру, без нічого. Так я роблю завжди. Просто кип'ятком заливаю ягоди. Повну банку заливаю. Залила, накриваю кришечкою. Буквально пару хвилинок я пропарую ягоди. Ось так. Потім виливаю назад у каструльку і додаю цукор. Розчинився цукор, закипіло, заливаю, закручую і перевертаю баночку, закутую гарненько і до повного схолодання. Злила уже з банки воду. Тепер додаю у каструлю сюди із водою. Я завжди беру сиропу більше трішки. У мене ще буду ті банки закручувати, можливо, не вистачить. Я люблю, щоб було краще залишилося, ніж не вистачить, я потім не знаю, як його швидко долить. Так що висипаю стакан цукру, повний стакан цукру, тому що яблучка кисленькі, ожина кисленька, то додаю стакан цукру. І в банку додаю ще ось так лимонної кислоти. Отак у чайній ложечці. Прямо сюди висипаю в баночку і все. І тепер закипить сироп, заллю і буду закручувати. Є, що люди чи жінки не парять, так як я, не заливають кип'ятком ягоди, а зразу заливають сиропом, закручують, вкутують і все. Я на пару хвилин заливаю для безпеки, щоб не зірвало, щоб гарно пропарилося, то я роблю так. Ділюся з вами і показую, як я роблю. Закипів у мене сироп і буду заливати банку. Є, що не сиплють цукор у воду, а зразу в банку висипають цукор і потім кип'ятком заливають. Я так не люблю, потім треба бовтати, щоб той цукор розчинився. То я, мені краще так, висипати в воду, щоб він розчинився, закипіло, залила і все.
Уже так пахне цей компотик. Ягодки, яблучка. Яблучка дуже ароматні, хоч вони ще такі не дуже й спілі, але дуже ароматні. І не так і багато в мене залишилося сиропу. Грам сто може. Виключаю, накриваю і закручую. Зараз переверну, вкутаю і нехай собі схолодає. Сьогодні вирішила зробити розпаковку, бо відстаю від блогерів усіх. Всі роблять розпаковки, а я щось відстала. Так що роблю розпаковку. Наташа приїхала з супермаркету. Булочки. Вірніше, рогалики домашні з кунжутом, так вони підписані. Ну, це такі булочки, що Наташа робить хот-доги внукові. Скільки вони, Наташа?
тридцять п'ять дев'ятнадцять.
тридцять п'ять дев'ятнадцять, тут шість штучок їх. Так, тепер сирок Наташа взяла кисломолочний для дітей. Отакий невеличкий, дев'яносто грам,
вісімнадцять дев'яносто дев'ять, дев'ятнадцять гривень.
майже дев'ятнадцять гривень. Такий сирок, скільки тут грам?
дев'яносто.
дев'яносто грам, я ж говорила. Так, це кетчуп з оливками такий.
двадцять вісім дев'яносто дев'ять, двадцять дев'ять гривень.
Така упаковочка. Так, це куряча грудинка, філе. Отаке. Тут сімсот сімдесят п'ять грам. Скільки?
На сто сімдесят чотири тридцять вісім.
сто сімдесят чотири гривні, оце сімсот грам.
двісті двадцять п'ять гривень за кілограм.
Так, знов сирок дев'яносто грам, отакий агуні написано.
тридцять сім, а це за два, вісімнадцять сімдесят дев'ять.
вісімнадцять сімдесят дев'ять.
один.
Один майже дев'ятнадцять гривень. Так, і два отакі сирки. Чудо, полуниця, сто сімдесят грам, п'ять відсотків жиру.
тридцять п'ять тридцять дев'ять ціна.
тридцять п'ять тридцять дев'ять. Так. І йогурт карпатський, Галичина такий. Скільки грам тут? Без цукру це двісті грам тут.
тридцять вісім вісімдесят дев'ять.
Так.
Соус сацебелі з прянощами такий.
тридцять два вісімдесят дев'ять.
І сирок отакий тостовий, плавлений.
Тостовий. п'ятдесят чотири дев'яносто.
Оце такі в нас ціни. Це Наташа купляла в Форі, а це в Траші куплялася сьогодні.
Ні, це ТРАШ.
Так що такі в нас ціни. Поділилася з вами, щоб ви зрівняли з своїми. Розпаковок ще не колись один раз знімала, так що вирішила зняти. Розмотала свій компот, він уже схолов. Дуже красивий колір, камера трішки його змінює, робить світліший, а він темненький такий, тому що тут ожина, то вона колір дає такий гарний. Це пінка тут зверху, тому що я перевернула, банки ж були перевернуті, я їх поставила вже правильно, то пінка така, вона поступово зникне. Зараз занесу в погріб, попідписувала, що це двадцять п'ятий рік. І буде смачний такий на зиму компот. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.